От зараз, коли графіки світла не щодня застосовуються, не в усіх містах, не в усіх регіонах, може з'явитися відчуття, що ситуація дещо покращується, тобто менше дефіциту. Така оцінка ситуації хибна?
Ні, знаєте, ну, ну, в цілому ситуація, ми розуміємо, дуже складна. А те, що, те, те, що покращується, погіршується, це таке природне явище. Все залежить від погоди, від рівня споживання, від того, вихідні чи робочі дні. Змінюється склад обладнання генеруюче, який працює на даний момент. Значить, блоки виводяться в ремонт. От десь тиждень, два тижні тому вивели два енергоблока на атомних станцій. Потім якісь от відремонтували, ввели в експлуатацію. Те ж саме на, на, на інших. Проводиться ремонт на підстанціях. Тому ситуація змінюється. Я просто поясню, чому так воно походить. Якщо до мирні часи, мирні часи, у нас був запас міцності в енергетиці з точки зору генеруючих потужностей, лінії електропередач, підстанцій і так далі, десь сорок відсотків, сорок відсотків у нас було в резерві обладнання, яке в будь-який час можна було ввести в експлуатацію і вивести те обладнання, яке треба ремонтувати, і споживач це не відчував. Сьогодні, напередодні нового, минулого року, у нас був запас міцності п'ять-сім відсотків. Зараз у нас запас міцності тридцять відсотків, мінус тридцять відсотків, мінус тридцять, якщо не більше. І це означає, коли енергетики проводять якісь роботи, їм потрібно вивести, ввести і так далі, споживач це відчуває. Сьогодні за, е, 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 дефіцит генеруючих потужностей, він покривається е, частково, не повністю, за рахунок імпорту електроенергії. один і сім е, гігават. Чому я кажу, запас, запасу міцності у нас немає? Тому от така ситуація буде постійна, і тому е, нам потрібно до цього звикнути. Чому? Тому що енергетики, якщо є можливість, вони зараз зразу покращують. Є два варіанти е, е, ситуації, дивіться, на майбутнє. Енергетики складають графіки, такі жорсткі, де там не буде електроенергії по чотири години, там, по три години, скільки потрібно. І витримують ці графіки незалежно е, ні від чого. Чи якщо є е, можливість ці, ці, ці відключення робити, е, вони, вони все одно їх і, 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 відключення вони застосовують. Чи вони є можливість, вони, вони включають споживача і графік не витримується. І тому, ну, ну, от така ситуація. Я вважаю, що краще зробити дійсно такі графіки і збільшити е, інформативність населення, просто більше інформації знайти засоби, як, щоб люди знали, коли буде відключення і е, коли це, ну, я, я потім електроенергію вони е, енергетики дадуть. На жаль, це бракує е, сьогодні інформ... доведення інформації до населення. Ну, я, я впевнений, зараз над цим працюють і, і, і ситуація покращиться.
Ну, треба сказати також, що є і чат-боти, наприклад, коли підписуєшся на них, то приходить інформація про те, що от скоро там буде відключення. Звісно, що, можливо, там чи старше покоління, чи люди, які не мають можливості доступу до смартфонів, вони, очевидно, скористатися цим не можемо. До речі, далі в ефірі ми поговоримо про мобільний зв'язок. А зараз от щодо накопичення енергетики, хочу вас, пане Іване, запитати. Ви сказали про те, що ви є ну, прихильником того, аби ці графіки відключення, вони були там більш чіткими. І я так розумію, що ви маєте на увазі, що навіть щоб ці графіки існували, коли немає е, очевидної проблеми зі світлом. Є експерти, я таки чула, що кажуть про те, що імпорт енергетики з Європейського Союзу, от він не здатен перекрити весь дефіцит, який нині існує в Україні. А щодо накопичення електроенергії, чи це наразі взагалі можливо? Знову ж таки, чула думки, що це неможливо, бо нема де накопичувати цю енергетику. Тобто, умовно кажучи, не можуть зараз в Україні енергетики зробити так, щоб трошки назбирати собі на, там, на осінь, на зиму, на більш якісь важкі періоди цю енергетику. Це неможливо? І чи це неможливо лише в Україні, чи технічно, в принципі, в перспективі це можна було би зробити?
Ні, ну це можливо і це робиться. Е, є декілька, де, де, декілька способів це робити. Е, наприклад, найкращим сьогодні і е, ефективним, ефективною системою накопичення це гідроакумулюючі електростанції. У нас їх є. У нас е, Київська ГАЕС, це Дністровська і на Південно-Українській станції. Це коли вночі, коли споживання зменшується, працюють спеціальні насоси, вони качають воду в спеціальне водосховище, а коли потреба цієї електроенергії, ця вода виробляє електроенергію на гідротурбінах. Є ще е, інші такі акумуляторні системи, але вони дуже дорогі. Е, ну і ми зараз не зможемо, е, у нас і коштів немає, і не зможемо їх побудувати. Тому у нас є, вони працюють, але вони все рівно не зможуть компенсувати от той дефіцит, який на сьогодні є. Потрібні нам є базові потужності, у нас вони є, це атомна станція, є маневрові потужності, це гідроелектростанції, є теж маневрові, це теплові електростанції, які працювали на вугілля, але, на жаль, вони більшість свої, там сімдесят відсотків сьогодні зруйновані, і е, є оці накопичування електроенергії на гідроакумулюючих електростанціях. Но це коли система збалансована, на жаль, вона у нас на сьогодні не збалансована. І от таким накопичувальним воно по сьогодні працює європейська енергосистема. І ми постійно беремо імпорт електроенергії з європейської енергосистеми. Ну, на жаль, він теж обмежений до один і сім гігават. Ну, це дуже складна технічна схема, структура, складний комплекс. Ну, треба багато часу, щоб е, все пояснити.
З того, як ви це пояснюєте, зрозуміло одне, що немає якоїсь схеми, яка постійно би працювала через те, що ситуація міняється, плюс російські обстріли, це щодня, там, щогодини треба українським енергетикам реагувати на цю ситуацію.
Немає.
Та? А от розкажіть про а, ремонтні роботи, були планові ремонтні роботи блоків атомної електростанції, і я так розумію, коли ці планові роботи відбувалися, тоді менше якось світло та, в енергопостачанні було. Зараз ці планові ремонтні роботи, як вони можуть чи можуть позитивно вплинути на енергетичну кризу? Чи від тих ремонтів якось змінюється ситуація, чи може бути там звідти більше потужностей, аніж зараз є?
На жаль, ні. Дивіться, атомна станція – це енергоблок атомний, тисячу мегаватт, наприклад. Це дуже складна, дуже-дуже технологічна е, система. Її постійно треба обслуговувати, постійно треба ремонтувати. І там е, дуже е, такі специфічні вимоги до ядерної безпеки. Треба проводити відповідні роботи для того, щоб е, забезпечити радіаційну безпеку на атомних електростанціях. От в мирні часи складається графік, і ці блоки виходять обов'язково там один раз на рік, іноді двічі на якийсь профілактичний ремонт. Є текущі ремонти, середні, капітальні ремонти, там купа всіляких там цих вимог до роботи атомного енергоблока. Тому ми вимушені це робити, і краще це робити влітку, коли е, ситуація, е, ми можемо якби цей дефіцит якимось чином пережити. Тому треба зараз ремонтуються ці атомні станції, вони готуються до опалювального сезону наступного. Е, іноді треба перезавантажити паливо на атомних станціях. Збільшити виробництво електроенергії, зрозуміло, це неможливо. Головне, щоб забезпечити, щоб ці енергоблоки працювали на номінальну потужність. Якщо у нього номінальна потужність тисячу мегаватт, потрібно, щоб бажано, щоб він на той період, особливо весенньо-зимовий максимум, він видавав тисячу мегаватт, а не сімсот, вісімсот чи там шістсот по, по якимось там причинам технічним.
Угу. Пане Іване, є історія з підняттям тарифів з червня. Це відбулося. На що ці гроші йдуть? Чи йдуть вони, до прикладу, на те, щоб восени і взимку, в холодний період, була краща ситуація? Тобто тут питання два. Дійсно, на що йдуть гроші і чи гарантує підняття тарифів те, що там взимку ситуація буде не такою критичною? Чи можливий взагалі тотальний блекаут, незважаючи на те, що люди сплачують, будуть зараз сплачувати більше грошей за, по тарифах?
От дивіться, от ми якраз е, біля тарифів для населення, у нас якась міфологія йде. Я вам просто декілька таких речей скажу. За всі роки незалежності тарифи для населення в Україні на електроенергію, на тепло і на воду не мали нічого спільного з економічною обґрунтованістю, собівартістю, е, там, вартістю цієї електроенергії. Тарифи встановлювались виключно через електоральну, рейтингову, політичну складову. Виключно. Е, країна перейшла на засади ринкової, все. От в Україні ж ринкова економіка, ринкова економіка. Є соціальні такі важливі речі, як ліки, як продукти харчування. Скажіть, будь ласка, чому ми не е, фіксуємо ціни на ці соціальні речі, а вирішили тільки на електроенергію, тепло і воду? Ми вивели з ринкової е, економіки оці три е, якби послуги. І тарифи на електроенергію в Україні, вони завжди за всі роки були вдвічі менш, ніж собівартість, як мінімум. І, і вони постійно були найнижчими навіть от у світі, крім Туркменістану. Оце таке ноу-хау було в Україні, і воно є до сьогоднішнього дня. І тарифи змінювались раз на там, п'ять років, на шість років, там, на три роки. І все рівно уряд, у нас же постійно вибори, то парламентські президенти і так далі. Ну, ми не, не будемо порівнювати зараз з війною. Це я просто пояснюю, яке у нас відношення. І потім, коли потрібно було все рівно піднімати тарифи, тарифи піднімали стрибками вдвічі, на два з половиною рази. І це обурювало, зрозуміло, людей. Ну як я плачу сьогодні там стільки, а, а завтра два з половиною рази більше. Тому це неправильно, хибна була, хибний підход до тарифів. І вже на сьогоднішній день вже вимушені, бо тарифи вони не відповідали собівартості в два рази. Якщо сьогодні собівартість біля семи гривень, то ми платили там, ну, шість, скажімо, ми, ми платили там гривна там тридцять вісім, гривна сорок, там, чи, чи, чи скільки. І е, вимушені підняти, і все рівно вони не покривають. І враховуючи те, що Відсоток споживачів населення, це складає сорок відсотків. Все рівно, все рівно це якби не покроє всі затрати енергетиків. Да, це допоможе, це дуже допоможе енергетикам, але це не вирішить питання. Все рівно населення не платить стільки за електроенергію, скільки вона е, коштує. Е, тому і враховуючи той обсяг ремонтних робіт, реконструкції, відновлення, для того, щоб навіть підготувати, стабілізувати сьогодні влітку ситуацію, не кажучи про те, що е, готуватись до наступного опалювального сезону, зрозуміло, цих грошей буде недостатньо, нам потрібно гроші.
Це, це важливе пояснення, пане Іване, я вам за це дякую. Це дійсно важливе пояснення від вас, як від експерта, тому що дійсно багато різних запитань виникає і отак, знаєте, на розмовах на зупинках у людей і в коментарях, що ось влада хоче нажитися, так би мовити. Тут важливо експертно розуміти, що до чого.
А я, я просто хочу, я вибачаюсь, я хочу просто в двох словах сказати, як потрібно тарифи е, формувати. В двох словах.
Пане Іване, для наступного разу вже.